Посвідчення водія, документи про право власності на судно та чи є на борту рятувальні засоби, перевіряють працівники муніципального патруля. На борту катера також патрульні та працівник управління морського і річкового транспорту. Фахівець муніципальної варти Олександр Грама розповідає, патруль відстежує забрудненість міських пляжів та прибережних зон. Роботу в цьому сезоні розпочали одинадцятого червня. На порушників склали двадцять сім адмінпротоколів, додає Грама.
Патрулюємо акваторію річки Південний Буг від е, окружної Стрий Кропивницький Знам'янка, окружної дороги і до Сабарівської ГЕС. Ми складаємо адміністративні протоколи за порушення правил благоустрою, штраф від триста шістдесяти до тисячі семисот гривень. Люди з приватного сектору, водні об'єкти виводять свої каналізаційні стоки. За це ми складаємо адміністративні протоколи.
Штрафують також і судноводіїв, які не мають документів на транспорт, а також якщо на борту відсутні рятувальні засоби, каже фахівець управління морського і річкового транспорту Роман Васкевич.
Це свідоцтво на право власності, це посвідчення судноводія, технічний формуляр і реєстрові документи, тобто техогляд. Фіксуються ще рятувальні засоби. Вони повинні бути в повному обсязі, тобто мається на увазі і рятувальний засіб для тих, хто в судні, і рятувальний засіб для тих, хто може потребувати допомоги поза судном.
З одинадцятого червня патруль склав сім протоколів на судноводіїв, каже Васкевич. Втім, штрафують не всіх, спочатку попереджають. А от патрульна поліція стежить за тим, аби водії не керували човнами у нетверезому стані. Поки ж впіймали одного п'яного судноводія, каже патрульний Андрій Постоюк.
Відносно таких е, кермувальників складається протокол по статті сто тридцять від сімнадцяти тисяч гривень.
За сприятливої погоди річковий патруль працює щодня, додає Грама. Сьогодні за більш як дві години патрулювання порушників не зафіксували, каже, бо прогнозували дощ. Тому на воді не було жодного моторного човна. Капітан екскурсійного судна «Ляля Ратушна» Петро Паламарчук говорить, і сам ледь не скасував поїздку.
Якщо погоди немає, то немає людей.
Нагадаю, вперше катер муніципального патруля на Буг спустили влітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Загалом рейди на воді триватимуть до осені. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.